Вже ми не цілуємося. Віталік, попробуй тільки поцілувати. Ти, о, дякую за розочку.
Дякую Ого, дякую за троянди.
Ти в погану компанію попав, я мамі твоїй скажу. Хорошо, о, невеста. Привіт, український Іван Зло. О, це твоя дівчина, да. Чого тішишся? Качай доту, давай начу грати. Ви пара, твій хлопець любить мілф, да. Нашов девушку, да, Рагуль, це хто? А ми вже казали, що твоя дівчина. У вас же буде ніч, да, ніч в сараї буде.
Ноги сюди разом.
Ось 90 чоловік, дякую за подобайки. Це Віталік, вона тебе з'їсть. Кидай палку і ще я кину тебе рибу. У вас любов, да. Це твоя мілфа, да, мілфа. На комп повела. Гарна пара, дякую.